Важкому танку іс сім зменшать бронепробиття та дадуть вольфрамові сердечники, в іс чотири погіршиться бронювання, Т шістдесят два та об'єкт сто сорок перестануть бути схожими танками, а механіка трасування снаряди буде тепер не тільки у легких танків. Про це повідомили розробники у Discord, опублікувавши зміни характеристик всіх танків десятого рівня ес ер ес ер, які нас очікують в оновленні десять крапка три. Тож зараз ми їх і розглянемо. З вами nispeak, поїхали! Колекційні П Т САУ об'єкт двісті шістдесят вісім варіант чотири змінять базовий снаряд на підкаліберний, середню шкоду зменшать на сорок та двадцять одиниць для основних та голдових снарядів відповідно, крім цього скоротиться огляд на десять метрів. Але не поспішайте засмучуватись, бо натомість час перезаряджання стане коротшим на одну двадцять п'ять секунд, а максимальна швидкість зросте до сорока кілометрів на годину. В цілому зміни незначні, зменшили альфу, але трішки збільшили Д П М. Броню та точність не чіпали, тому по суті танк залишився яким він і був. А от прокачування двісті шістдесят вісім зменшить бронювання для В Л Д, Н Л Д та щічок рубки. Огляд замість двохсот п'ятдесяти стане двісті сорок метрів, але при цьому збільшиться на двадцять одиниць шкода для бронебійних та кумулятивних снарядів. А також найголовніше, зменшиться розкид та час зведення, що дуже не вистачало цій П Т. Якщо броня не сильно погіршиться, то можна назвати ці зміни позитивними. Кого дійсно апнуть, так це об'єкт двісті шістдесят три, йому зменшать час перезаряджання на нуль двадцять дев'ять секунд, а також покращить бронювання. Скріншот змін ви можете бачити на екрані. Типи базового та преміум снарядів зміняться на підкаліберні та кумулятивні снаряди, при цьому у перших зменшиться бронепробиття на п'ятнадцять міліметрів, а у других навпаки збільшиться на тридцять міліметрів. Для обох понизиться швидкість польоту снарядів, ну і крім цього, як і у двісті шістдесят восьмого, огляд стане на десять одиниць менше. Схожий ап чекає на колекційного об'єкта двісті шістдесят, якому теж зменшать перезаряджання на нуль сімдесят сім секунд та посилять бронювання В Л Д і бортів башти. Натомість у нього стане на сто хп менше, а також зменшиться на двадцять одиниць середня шкода для основних і голдових снарядів, потужність двигуна та швидкість польоту снарядів. Об'єкт сімсот сімдесят сім варіант два, якого не так давно додали у гру, теж очікує маленький ребаланс. Йому змінять основні снаряди на підкаліберні, при цьому зменшать швидкість польоту всіх снарядів та розкид на сто метрів, який у нього і так був непоганий, як для радянського важкого танка, але зменшили, і це добре. Важкому танку іс сім зменшать бронепробиття на п'ять міліметрів для основних снарядів, а для підкаліберних навпаки збільшать на сімнадцять міліметрів. Також у нього з'явиться спорядження вольфрамові сердечники, за допомогою якого можна нанести більше шкоди. Крім цього, кількість міцності стане на сто одиниць більше, а також зменшиться максимальна швидкість вперед на три кілометри на годину та потужність двигуна. Зміни досить таки суперечливі, бо хоч і йому додадуть вольфрамові сердечники, які також з'являться у Яги, про що я розповідав у цьому ролику, але все ж таки його найбільша проблема залишиться – комфорт гармати з її точністю та бронепробиттям на голдових снарядах. А от кого дійсно очікує великий ребаланс, так це іс чотири, бо у нього заберуть двісті п'ятдесят одиниць міцності, зменшать бронепробиття на шість міліметрів для основних снарядів, на десять для кумулятивів та на три для фугасів, а також погіршиться бронювання всього танка, яке ви можете бачити на екрані. Відмічу, що найбільші зміни помітні саме у корпусі, а от башта буде і надалі добре танкувати, але це вже мінус, бо по факту броня – це якраз таки найбільша перевага цієї машини.
Натомість йому хочуть покращити питому потужність, максимальну швидкість вперед, проходимість по ґрунтам, точність, час перезаряджання та зведення. Що думаєте з цього приводу? Обов'язково пишіть у коментарі. Т сто Л Т знову понерфлять, бронепробиття бронебійних та підкаліберних снарядів зменшиться на десять міліметрів, погіршиться броня башти, маски гармати та В Л Д. Можливо, тепер він стане менше танкувати, бо зараз якраз для легкого танка Т сто Л Т все ще непогано відбиває снаряди. Натомість йому збільшать на п'ятдесят одиниць міцність і зменшать на нуль двадцять дев'ять секунд час перезаряджання, тим самим піднімуть Д П М, який не так давно нерфили. До речі, тепер радянські Л Т будуть не єдиними танками у грі, в яких є механіка трасувальні снаряди, бо її також отримає колекційний об'єкт дев'ятсот сім, що дуже дивно, бо він навіть не Л Т. Таке відчуття, що розробники дедалі більше стирають межі між середніми і легкими танками. Також йому збільшать шкоду на десять одиниць для бронебійних та кумулятивних снарядів, покращить потужність двигуна та час зведення, проте зменшить бронювання башти і корпуса. У Т двадцять два середній зменшиться швидкість польоту снарядів, покращиться максимальна швидкість назад, потужність двигуна та броня В Л Д і бортових екранів. Натомість збільшиться час перезаряджання на нуль дев'ятнадцять секунд, що не є дуже критично, тому можна сказати, що його очікує невеличкий ап. А от у Т шістдесят два А посилиться бронювання В Л Д, Н Л Д та лобової частини башти, збільшиться середня шкода на двадцять одиниць для всіх типів снарядів, покращиться стабілізація, але при цьому зменшиться швидкість повороту башти та потужність двигуна, а перезаряджання на нуль шістдесят дві секунди стане довшим. Тобто шістдесят двійка тепер буде більш повільним броньованим С Т з більшою альфою, але й меншою шкодою на хвилину. При цьому його сусід по гілці об'єкт сто сорок отримає протилежні зміни, у нього покращиться потужність двигуна та швидкість повороту башти, зменшиться розкид та час перезаряджання на нуль п'ятдесят три секунди, але разом з цим послабиться бронювання лобової частини башти, маски гармати та В Л Д. Середня шкода стане на десять одиниць менше, ну і на п'ять метрів зменшиться огляд. Тепер, по суті, ці два С Т будуть відрізнятися по ігроладу, Т шістдесят два почне нагадувати Паттона, але з поганими К В Н, а сто сорок стане більш схожим на легкий танк. Ось такі зміни нас очікують в оновленні десять крапка три. Пишіть у коментарі, що ви думаєте з приводу нових характеристик радянських танків, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб першими знати деталі ребалансу наступних націй. З вами був nispeak, побачимось в подальших відео.